Бачите, вообще не треба рулювати. Борозні йде. <laughs> Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні відео покажемо, як на кейсі Пумі двісті десять роздвинуть е, задні колеса. Щоб ви бачили, дякую Русіку, що скинув мені інформацію, як правильно. Колесо не треба знімати, але звертайте увагу, бо є трактора Пума. Зустрічав в тіктокі, що не на таких полуосях, а як в Нью Холланді сімдесят шістдесят, то есть як у машині не роздвижні, тобто вони ставляються тільки в одному положенні. Ну, хіба може диски там розвертаються, але там ступиці не такі. Звичайні, як тут набагато проще. шість болтів. Е, значить, центральні ми попускаємо на півтора сантиметра, їх викручувати не треба. Ось, як бачите, він тут з полу, о, з половинки зроблений. Середні оці на півтора сантиметра викручуються. Оці викручуєте повністю і вкручуєте сюди, щоб видвинути, е, ну, як там, полуось, чи як воно називається, правильно не знаю. Щоб зірвати, воно під конус тут зроблено. Ну, накладним прикладом покажу. Тут чистимо різьбу і трошки змажемо різьбу, щоб не, не нашкодити, не зірвати. Так що зараз будемо все вичищати і змазувати. Так, ну ми вже зірвали. Значить, чотири, бачите, як крутили, сюди це викрутили. І він вже пішов, буде видно. Зійшов на сантиметр там. Тобто рівномірно, це я викрутив. Оці чотири, чотири болта закручуємо. Фух. І воно виходить. І зараз будемо видавлювати так. Так, ну що, отак чіпляємо цей бок. Отак вставляємо донкратик і видвигаємо повністю все колесо, куди нам треба. Процедура проста. Трошки сипками треба тільки погратися, а так, в принципі, немає нічого страшного. Так, далі працюємо. Так, ну, розширили ми. Держи, так. До шипа метр тридцять дев'ять. Метр тридцять дев'ять. Воно ж правильно ж тридцять дев'ять. Да, тридцять дев'ять. Так, колеса провірили, вроді на трьох шипах он стоїть. Може чуть-чуть, не знаю, один і чотири на-, накачали, може хтось під, підкаже. Так, і тут Метр тридцять вісім. На один сантиметр трошки роздвинули більше. По шипам, як дивіться. Ну нічого страшного. Так, для чого це робиться? Для оранки, бо завжди ми переднім колесом стараємося йти ближче до борозни. Це моя така думка. І виходить, що він на сім сантиметрів, сім з половиною сантиметрів був у нас втоплений всередину. І вийшло, що колесо постійно хоче отак виїхати е, з борозни. Того може і нагрузка, бо такий розход. Ну да, так, грубо говоря, так постійно наїжджає на цей. І виходить, що ми колеса трошки боком держимо, щоб ближче до борозни вести. Ну, так поставили, бо <coughs> настройки кажуть, що по плугові треба, щоб оця сторона була рівна. Так, тепер він ширше виглядає, більший зазор сюди грязі не набиватиме, це точно. Можна було б, може, передні колеса зузити, але поки від цього дійшли. А давай ширину повністю трактора поміряємо по колесам. Просто цікаво, що воно у нас тут б'є. Оп. Тепер мені прийдеться ще й плуг перенастраювати. Так, два вісімдесят. два сімдесят дев'ять, а у нас два сімдесят п'ять по дорогам надо. Трохи, трохи не, не вписуємося. <laughs> Ну нічого, нехай то колись, може, літом будемо дивитися. Так. Дивіться, настроїв. Колеса розширили, якось раніше не пробував. Ну, зараз взагалі і крутити можу. Чи, ну, точніше, руль можна не крутити. От колеса розширили, вкинув в борозну. Іде собі, хоч би що. І автопілота не треба, абсолютно. Даш, показую, що ми оремо. Оранка йде потихеньку. Я нічого не кручу абсолютно. Саме головне не заснуть. І балдієш. Бачите? Вообще не треба рулювати. В борозні йде. <laughs> А він сам собі. І без автопілотів плужок ора. Та і все.
Якось так. Отака оранка, як бачите. Так, друзі, хоч ми і колеса розширили, але скажу, трактору не легше. Вологи досить багато. І ось дивіться, яка маса поживних решток. Тобто тут велика маса валок. Грубо говоря, вадіка жатка е, кидає якось на одну сторону. От бачите, валки такі, хороші валки. Пробували по рядках, але тут кукурудза сипала дев'яносто вісім центнер, тому він не пішов. Часто як отак, де жатка трошки кидала на ту сторону, то не забивається. А іменно по валку йдеш, то капець горне, разів п'ять забивається. Вирішили в діагональ ходити все-таки, бо ну, маса тут, дивіться. Тут маса капець, це не то, що валом. Ось яке стебло, яке маса. Так що розширення не помогло, але зато навіть так краще заорює. Дивіться. Маса яка. І заорала. Він вже трошки притерся. Лучше. Бачите, красота. А там, ну, забивало, он понагортав. Не йде, треба в діагональ брати і все воно вийде. Тому зараз все переорюємо. Трошки попогрався. Нічого страшного. Ага. Іде як можу показати. Бачите, тут хороша маса, не спорю. Отакі качани, пів качана. Все заорює. Ух, пішов.
Зато там лучше поживні рештки перемішаються. Так що буде все нормально. Бачите. А тут менший, менше цього. То тут взагалі без питань не забивається. А там, звісно, воно якось різко круте в одну сторону ж ножі, воно кидає на одну сторону. Плюс е- немає розкидача ззаді е- з цього, скажіть, я скажу, з решет, да? Накидає такий гарний валок. Воно качани оці, бачите, все через комбайн і валок, якби так, як у кейсі, щоб розкидало ліпістки, було б нормально. А так, виходить, він наложив тут валки і воно, і воно не йде. Так. Ну, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.